Україна цього року залишиться без херсонських кавунів. Сіяти їх не будуть, оскільки поля на деокупованій території регіону залишаються замінованими, повідомили у профільному комітеті Верховної Ради. Знамениті кавуни – не єдина втрата національного агроринку, уточнюють фахівці. Адже Херсонська область традиційно була одним із головних постачальників овочів в країні.
чотирнадцять відсотків овочів всього в Україні вироблялося саме в Херсонській області. Насамперед це помідори, огірки і цибуля. Кожен третій помідор вироблявся саме на Херсонщині, кожен шостий огірок і цибулина саме там.
Що стосується кавунів, взагалі без них Україна не залишиться, упевнений фахівець.
Практика дві тисячі двадцять другого року показала, що наші кавуни можуть виробляти і вирощувати не тільки на півдні нашої держави, а і в Тернопільській, і інших областях на заході, де е, за рахунок зміни кліматичних умов, по суті, ми маємо обсяги виробництва таких от незвичних, здається, для цих регіонів культур.
В аграрному комітеті уточнили, що кавуни, а також цибулю та дині, традиційні для Херсонщини, планують сіяти, зокрема, і на Одещині. За словами фахівців, переорієнтація виробництва – завдання непросте. І овочі, і баштанні культури вимагають специфічних умов.
Якщо говоримо про баштанні, це насамперед площі і е, достатньо тепла для виробництва цієї продукції. Якщо говоримо про овочеві культури, це і, знов-таки і полив, і внесення добрив, і машинна чи ручна обробка цих площ в процесі визрівання культур, тобто боротьба з шкідниками. Сподіваємося, що одесити зможуть перелаштувати, одеські аграрії, перелаштувати своє виробництво і на виробництво цих культур.
Минулої осені, за даними Мінагрополітики, українські аграрії засіяли на мільйон гектарів менше, ніж роком раніше. Скорочення посівів озимих культур, у свою чергу, дає можливість розширити план весняної посівної, вважають експерти.
На жаль, в Україні не змогли засіяти озимими культурами ті площі, які зазвичай засівалися, тобто відсотків на дев'ять засіяно озимих менше, і відповідно в цьому році збільшуються обсяги е, площ, посівів для е, виробництва е, ярих культур, включаючи овочі і баштанні культури.
Провести посівну з більшим розмахом можна, зокрема, на півдні країни, уточнює фахівець.
Одеська область може збільшити відсотків на десять, на дванадцять посіви В цьому цієї весни під культурами до сімсот тридцяти п'яти тисяч гектарів. Сусідня Миколаївська область може знов-таки відсотків навіть на чотирнадцять збільшити свої площі посівів.
Аналітики сподіваються, що аграрії зможуть використати додаткові площі під культури, яких сьогодні не вистачає на ринку. Насамперед йдеться про цибулю, ціни на яку стрімко зростають, причому не лише в Україні. Основна причина подорожчання – торішній неврожай у ключових світових виробників.
Як наслідок, та цибуля, яка імпортується до нас в Україну в цьому році, вона досить є дорогою і, скоріше за все, тенденції щодо підвищення цін на цей продукт буде продовжуватися. Правда, вже не такими високими темпами, оскільки літом вже ми очікуємо українську цибулю, надходження на ринок, яка знизить е, ціни, буде сприяти зниженню цін.
Аналітики також очікують якнайшвидшого розмінування українських територій. У дев'яти областях, у тому числі Миколаївській та Херсонській, уже затверджено план гуманітарного розмінування земель сільгосппризначення, повідомляє Мінагрополітики. За попередніми даними, розмінуванню підлягає понад чотириста сімдесят тисяч гектарів.